Все, let's go.
Побігли.
Всім привіт! Ось і друга частина. Одразу хочу вибачитись за те, що я так затягнув. У мене були на це свої причини. На жаль, я їх оголосити не можу. Дякую вам за такі приємні відгуки. Мені було приємно почитати. Ось. Також хочу подякувати нашій команді за такий веселий вайб. З вами було дуже весело. Ось. Не буду тягнути кота за яйця. Всім приємного перегляду. А розпочинали ми наш шлях з українським кланом вже наприкінці вайпу.
Все перейдем.
І це була наша перша битва з іншим кланом. Якщо я не помиляюсь, це Чехія чи Литва.
Де той фас?
Ось. І билися ми за,
То по фасту взяти.
так би мовити, бункер, в якому
Відкрили двері.
Да.
найкрутіший лут взагалі на цілій карті.
Вижу типа. Стоп.
Да, дай.
Ну, вам не можна їх вибити.
Убил. Один минус.
Це сучар хоче зверху мене прострелити.
Сзади тебя водила, сзади тебя.
Ой, що ж ти? Все з тої сторони, ладно.
Водила, сзади тебя, как вот мы пришли.
Плюс.
Сів.
Мінус.
Еще один. Еще один там стоит.
Плюс. Положив, положив, братан, добий. Один перебіг за дерево. Справа. Я мінус. Одного положив і ще один перебіг.
Не зайшла, не зайшла, відійдіть, відійдіть.
Пробуємо.
Давай тут ще опрокинем.
Ні, тут неудобно.
Крить тут вхід чи не надо?
Під драбинами чекайте. Тут вам можуть сидіти, типу, часто. Хто свапнувся?
Свої, начебто, не впевнений.
Мінус.
Мінус.
Дверка.
Тут гранату стопудово.
Давайте я опрокину.
Я можу зайти.
Давайте я зараз забігаю, нічого не кидайте.
Давай.
Я за тобою зразу. Чисто тут вхід, чисто.
Тут дуже акуратно.
То ми вже прям під тим біда підпускаємося.
Тут чисто.
Де ми тут сиділи, так?
І спочатку ліву сторону прочекайте, там де акула.
Чисто.
Все, спускаємося тоді в іншу сторону.
Є труп.
Блять, двоє нахуй. А ну назад всі.
Два.
Всі відійшли назад.
У мене є граната, в мене є граната.
Чекай, дай.
Я ще кину теж.
Дай ще гранат. Блять.
Отходим, отходим, отходите, ребята.
Гранати є, дайте ще одну кину.
Мінус.
Я даю.
Скинув.
Ну, відходь, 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 відходь.
Не попала, блядь. Це РГД була.
Дайте ще разочок кину.
Є ще М67, але давай, може, прибережемо ще тоді. Я маю ще дві.
Оця мала хорошо зайти.
РГН.
Можу фейсом чекнути.
Досі стоять. Досі назад не пікай! Блять, нас лава
Бля, єбать.
Ого, блядь, гранатомет нахуй.
в'їбали.
Єбать.
Пізда, це з РПГ вони їбанули?
Там ГГ.
Да. Це була погана ідея скупчуватися в такому приміщенні. Ну, ми перегрупувались і попробували знову.
Розрізав був.
Кажи де. Переді мною, прям переді мною хопу.
Я
Йобаний дропшотер мід. Ще, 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 ще.
Мінус, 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 мінус.
мінус.
Мене, блять.
Бля, я мінус. Піздець.
Збоку вообще інші типи.
Цю битву ми програли. Активність в клані зменшилась, проте залишився менеджер, я і Мафін. І ми продовжили бігати по карті та шукати цікаві моменти.
Думаю, да. Ти забирай Сашу, забери ще Сашу на оранжевій ЛЗ, якщо можу, то.
Водила?
Мінус тип в мене.
Залут?
Да.
Фул в чорному?
Ні, мінус. Я мотаюсь.
Я підійду до тебе. Він точно мертвий? Того будинка ззаду зайшов, як завжди. Там криша працює. І зайняв би дах.
Ну, давай разом тоді йдемо.
Як?
Блядь, час.
Блять.
Як?
А, блядь, це не піздець.
Я можу гранату прокинути. Гранату.
Їбу, ні, забий на гранату.
Не спіши.
Мені в забор прям прилетіло. Він близько зліва, можете спуститися, зробити може?
Попробуємо.
Там за 200 сидить що. Мафін?
По мені стріляв.
Звідки? Звідки?
Зі квестик.
За ним, за ним.
Звідки? Ніхуя не слухаю.
В квесті, в квесті, в квесті. Біля ящика плюс-мінус.
Розмовляйте почаще, будь ласка.
Мінус дав.
Хорош. М200 тут нема. Але він мертвий, це хорошо. М200 десь зліва був далі.
Да-да-да.
Я хотів би його знайти.
Опа, переді мною. Тут в кущах.
Переді мною десь, да-да-да.
Слева.
В кущах.
Ось тут перед нами десь в кущах, да.
Тут, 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 тут.
Підійде?
Єбав.
Хорош.
Хорош.
О! Блять, мене заклинув ствол. Він на другому поверсі гіль. Перед
Мінус.
Били?
Да, вбив.
У мене був клін на другому патроні. А, все, забирайте.
А я сам?
Зі мною.
Ні.
Забирайте.
Все.
Окей, Мафін злутить та свої уйобуйте, бо він дуже швидко може вернутися зараз.
Єбать тут трупів.
Дохуя.
Я рот єбав тут трупів.
Там, да. Заберіть в першу чергу папери і
Ти шо, угораєш?
АВМ-ку в нього залутав, АВМ-ка.
Да. Забирайте ВМ-ку, мій М2, з мене 2 М200 треба забрати. Я ВМ-ку цю. І фали. На мені на фали ще.
Та тут ще дохуя, блядь, стволів, тут дохуя таперів, блядь.
Я вірю, у вас нема часу.
Вибіг на дорогу, чувак.
Дивлюсь. Бачу.
Кальоний, чувак, дав, дав. Перед нами прям.
Походу мінус.
Або нам по мені працюють. Кальоний, я
Хто?
Так.
кальоний. По мені прям.
Вийди, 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 вийди. Вийди, вийди, вийди.
Мінус, мінус положив.
Отлично.
Хорош.
Отлично. Так, я один тут, да?
Добив.
Хорош, красавчик водила.
Так, наступного дня ми вирішили побігати Нашою командою, не кланом. На жаль, половина з команди була в офлайні, проте ми також дали хороший бій. І знову ми попались на цей здоровенний клан, чешський чи литовський, я не пам'ятаю.
Думав, да, фішку сразу заруба.
Но з ними було файтитись дуже складно, так як постійно вертоліт привозив нових людей. Но ми також дали просто шикарний бій.
У нас люди.
Хто? Є мінус.
Мене нокнули.
Мінус, мінус.
О, хороший, хороший, хороший.
Мене
Думаю,
Да, дуже.
нокнули.
може бути не сам, хороший.
Що в мене ХП?
Бля, ви хуйові, ви хуйові.
Я тебе відкачую, братан.
Так, окей, ми кроємо знизу. Ти драбину цю бачиш взагалі, Владос?
Чекайте цю драбину. Драбину.
Да. Чуєш?
Відкачую. Є.
Пиздец, блядь, тільки я отвернулся, это, ну, максимальный, блядь, тайминг. Просто козлиный. Ладно, окей. А, по вам працюють, відходь, відходь.
По мені, по мені, по мені. Десь
Знизу.
Розумію, з моєї сторони, з моєї сторони.
правіше, правіше, правіше від тебе.
З моєї, з моєї.
Якщо дивишся на нас.
Да-да-да, ничего, ничего не делай. Ничего не делай. Просто регентесь.
Да, так і робимо. Головне, щоб гранату не опрокинули.
Я не дам підійти на цю відстань. Це от ровно на мене дивитесь, ближче від мене до кров бізнесу криво.
Да.
Я хочу за пацаном М200. Воно він фуловий гіль. Понял?
Угу.
Він фуловий гіль.
Спустився.
Ну, агресію пушок я
Отлично.
Я до тебе, понч.
не бачу. Давай. Того трупа я бачу, чорта. А той, хто став глушака, я не бачу. Ти воділа, да?
Да, я.
Є відчуття, що він нас по воді, типу, оббігає дом.
Тіп.
Де? Мінус.
Мінус.
Ще, ще, ще є, пацани, ще є.
Що це таке?
Он 200, походу.
Ні.
ХЗ.
Я не розумію, що це таке.
Мінус.
Хорош.
М200 забрав.
Хорош.
Його розлутать, це той, що Владоса лутав. Понад дорогою. Я сідаю на контроль його, пріоритет на цей труп.
Ну. Блядь, я лоу
Все остальне.
Контрольний.
хпшний.
Хто, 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 хто?
Не знаю, не я.
Коло контрольний, контрольний.
Вийти з бою, вийти з бою, водила. Просто в сторону Ейрфілда, вийди з бою. Чуєш?
Куди мені бігти? На тебе темпо?
Да, я біжу.
Ти робиш крюк, щоб вибігти на мене. Через право, через гору робиш крюк.
Біжу.
Да.
Біжу.
Контролем цей труп. Тут ще один з М200.
Біжу. Біжу.
Ще один з М200.
Біжу.
Ну я вбив кепку, я вбив кепку. Це була кепка.
У нього було щось хороше.
Водила, послухай мене, тобі треба просто направо вийти, регениться, вийти
Не, нас.
Блядь, хто?
з...
Нас тип.
Де?
Зі стройки працює тип.
Я впав. Ну, як?
Ти мінус?
Заліг, ні, я заліг.
Це лежи,
Я
Зі стройки.
лежи, лежи. Десь на мене, якщо дивитесь, десь на мені було.
перезаряджаюсь.
Зі стройки ті працює.
Стройка правіше?
Я не впевнений, але.
Нет, по-моему, не стройка. Нет, не стройка.
На мені тип. Мене вбили.
Тебе вбили?
Да.
Де, всередині?
Ні, зовні.
Тихо, тихо, тихо.
Він дуже кальоний.
І знову ж таки,
Мене вбили.
Ти жив?
кількісна перевага знову перемогла.
Мене вбили, братан.
Но ми не опускали руки і продовжували шукати цікаві моменти.
Разменялись с М200. Просто разменялись с М200.
Труп? Це труп чи це живий?
Да, я нагло.
Машина.
Посыпай.
В'їбав, типа.
Красунчик, красунчик.
Ще одного. Єба! Добити, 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 добити.
Добитий, багажник все грузишь и съебываешь.
Є, мінус два.
Красунчик. Первого уха.
Їде, їде, їде.
Де? Це мінус. <laughs> Москвичок, відкривай двері. Це, походу, водій Uber, чуєш? М?
Ага, бачу.
Де він зараз?
Забіг в хату оцю. Та, що біля дропа.
Вже біля самого дропа, типу?
Да, біжить на дроп.
Бач.
Да, вхід. Походу положив. Бо я, можливо, його вбив. Якраз його підлутаю. Крий, крий. Да, я його мінуснув.
Хорош.
Що, крий, я пробую дроп лутати.
Все, в мене не влазить.
Що лишилось?
Строїтельні матеріали, там такі, типа блоки, всяка така хуйня.
А ось і ще декілька цікавих моментів, які мені вдалося реалізувати.
Ти?
Ні.
Блять.
Живий?
Да, живий.
Це він працює?
Все, мінус.
Ти його вбив?
Ні.
Блять, у мене походу, типа. На мурмілі.
Ми підходимо.
Мурміл?
Да. Файт якийсь.
А ні, в мене на мурмілі, в мене на цьому. В мене кріс по темпу.
Почекай, монопончик, тебе зброї.
Та, ніж.
Ч-ч-ч. Тихенько, дякую.
Я би казав нам, щоб не мішати друг другу, зайти в інший цей.
Хвилинку, дві помовчіть, я вас прошу.
Та ми ж молчим, що ви?
Мінус тип.
Ти ж поможеш Вадимі?
Мінус другий.
Хорош.
Хорош, хорош.
Все, я тут. Забув мікро. Біжу, 2 км лишилось. Не вмирай.
Хорош.
Hey, you know that song?
Угу.
Бив тіпа. Пацани, можна швидше?
Де? Да, от може.
Бля, вони двері якось відкрили.
Де ти був?
Він вийшов.
Ну, чел відкрив двері. Ти на відмичку закрив, коли вийшов? Ну, діл.
Я не знаю.
Походу, ні.
Ну, останній раз було закрито.
Ти одного вбив, да?
Ще одного. Блять, можна швидше?
Ну,
Ха-ха.
швидше не буде. 2 км.
Ну, двоїх завалив?
Ну, одного точно накоцав. І одного завалив хедшотом.
Хедшот. Красавчик.
Типу, з нашої сторони? До башні?
Да, ти дивишся на башню і зліва від неї.
Зліва.
Башня зліва.
Блядь, до башні чи за башню?
В мене тип ще всередині. Обережно.
Ніхуя не понимаю. Ладно, цікаво.
Блять, накоцав типа. Він наверху. Він кальоний піздець.
Ну що ж, друзі, ось такий у нас насичений вайп получився. Надіюсь, знову ж таки на вашу підтримку, лайк та підписку. Ось, а з вами був Воділа. Всім гарного настрою та до зустрічі!
Водила. Хорош спать.